Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 8 березня. Не знаю, чи буде чутно. Намагався тихо. Як працюють наші бджілки на фундуках. Ви подивіться, що вони витворяють. Все гудить. Все гудить. Ось перший корм. Вон всі наші фундучки. Все заліплено бджілками. На щось деякі відквітли вже, ось розсипаються. Це в нас щеплені в одну крону, деякі мають ось-ось тільки не розпуститись. Прийшла весна, 8 березня, і в першу чергу вітаємо всіх жіночок, всіх, хто підписаний на мій канал, хто не підписаний, хто слідкує, і всіх інших жіночок в усьому світі вітаємо з 8 березня. Міжнародним жіночим днем. Хто б що там не казав, але це Міжнародний жіночий день. Ну, як завжди, бажаємо їм всьому найкращого. Саме головне здоров'я, терпіння, щоб залишалися всі при своїй красі природній і були гарними жінками, доньками, дружинами. І кожен, щоб займався своєю справою. То таке діло, як я кажу, один тост на всі базари. Коли кожен буде займатися, виконувати свою місію і не лізти туди, куди не треба. Все. Жіночок, свято, святкуйте. А ми працюємо, як оті бджілки. Отак і наші жіночки, як бджілки, працюють. Боровський не квітнув, засох. Я дивлюсь, більшість фундуків, які в нас лишилися не квітли до морозів, вони засохли. Шедевр відквітнув. Ось бачимо, як начебто пилок іде. Я думаю, що це пилок вже мертвий, тому що трапезунд вже розсипається. Керасунд. Ну, можливо, ще ні. Теж засохли, навіть не розпустившись. Навіть не розпустившись. Пиріжок теж змерз. Бачимо, от така, знаєте, як дід Панас сказав. Ось така фігня малята. Грандіозний теж змерз. І наш варшавський теж сережки померзли. Така ситуація негарна вийшла. Зараз глянемо на миколаївських.
А що ми бачимо на Миколаївських? Миколаївська галинка. Ми бачимо, що там щось. Он, руки жовтіють. І ось деякі примерзли, але деякі розпускаються. Ось так їх видно. Ось. Ось, дуже добре видно. Ну, маємо, що маємо, я думаю. Ну, я вам скажу, наша Миколаївська знову в лідерах. От, мабуть, все-таки грає роль в тому, що воно вирощено в цих умовах. Бачимо, починають розпускатися жіночі бруньки на них. І починають, і вони не померзли. Це Миколаївський форт. Так що Миколаївська колекція рулить. Вон бджілки наші працюють. Зараз ми її сфотографуємо. Не хоче фотографуватися. Це пройшлися по таким основним маточним, так сказати. Це у нас тут біля хати такі маточні висадки. Вон там густо посаджені, але то однорічки, двохрічки, які ще. Що тут у нас? Трекстон, ну на ньому немає сережок. Трекстон немає. Серебристий засохли. Да, все позасихало, засохли. Ну, маємо, я ж кажу, що маємо. Зараз ми підемо ще глянемо, у нас пізній запильник був каталонський. От мені здається, я вже йду, бачу, що щось там жовтіє. Сирена. Сирена теж буде квітнути? Ні, вона коричнева. Вона коричнева, вона вже своє. А от ще один, бачите? Пізній запильник. Каталонський. Дивіться, як гарно. Всі сережки ціленькі. Морозостійкість. От і ми визначили, так і називаємо відео морозостійкість. Каталонський витримав. Ну, я вам скажу, ну, ще пізніший запильник буде. Це у нас, що у нас тут? Що у нас тут? Це у нас Вебаційний, здається, да. Це вебаційний. Всі сережки ціленькі, не померзли, але вони ще дуже-дуже тверді. Так що, як я кажу, потрібно мати багато різних сортів. І всі вони кожен рік. Ось Гарібальді, приклад Гарібальді. Купувались оці два вебаціни Гарібальді в одного продавця. І бачимо, Гарібальді засох повністю, навіть не розпустивши. А вебаційний дуже хороший запильник пізній. Гарібальді жіночі тільки не видвигаються. Все буде добре. Тримаємось, вітаємо жіночок. І працюємо далі, не зупиняємося. Дякуємо захисникам і захисницям. Особливо ми сьогодні вітаємо наших захисниць. Захисниць, які на фронті, які працюють на фронт, які знаходяться на фронті. Дуже вам дякуємо. Бажаємо, щоб всі скоріше повернулися в свої сім'ї. Але це ми не забудемо. Вже це, можна сказати, щоб забули всі ці страхи, але всі ці страхи вже це вкарбовані в нашу пам'ять і в нашу історію.